Сьогоднішню зустріч я б хотіла розпочати із таких слів. Є у сонця небо синє і гніздечко у пташини, а у кожної людини є матуся батьківщина. Наша зветься Україна. Батьківщина – це те місце, де ти народився. Ми з вами, дітки, народилися в Україні, тож ми з вами справжні українці. Україна наша квітуча та талановита, рідна та могутня, сильна та незламна. Наша країна має гарні високі гори, безкраї моря, квітучі широкі степи, різноманітні річки та озера, а також наша країна має найбільшу в Європі пустелю. Державна мова в нашій країні українська, тому ми з вами повинні розмовляти українською мовою. Кожна країна має свій національний одяг, і наша Україна також. Давайте розглянемо на прикладі хлопчика. Хлопці зазвичай носять шаровари, вишиванку або сорочку, чобітки, пояс та шапка. А зараз давайте розглянемо дівчинку-україночку. Вишиванка, спідничка, фартушок, чобітки та незамінний атрибут кожної дівчинки – це віночок. Наша країна має свої державні символи. Це державний герб України, прапор та гімн України. Герб має форму тризуба та означає мужність, силу та волю. Прапор наш має синьо-жовте забарвлення. Синій колір означає чисту воду та безхмарне небо, а жовтий колір – це колір сонця та багаті врожаї золотої пшениці. Державний гімн – це символ незалежності, свободи, волелюбності, незламності, віри та надії. Це душа нашої нації. Безліч слів можна говорити про нашу прекрасну Україну, бо вона для нас найкраща. А ми з вами, дітки, будемо гідними патріотами нашої країни.